Переживає зараз, можливо, найбільш важливі дні і години в своїй історії. Сьогодні ми маємо величезний ризик безпеки України. Безпекові питання, питання Криму мають перший безумовний пріоритет. Мені сказали, що ми сьогодні мали вже можливість, мали декілька речників, які детально описали цю ситуацію. Найближчим часом я разом з своїми партнерами збираюсь вилетіти до Криму, і ми будемо мати можливість поспілкуватися з військовослужбовцями наших частин, ми будемо мати можливість поспілкуватися з кримчанами і робити все можливе для того, щоб жителі Криму, наші військові відчували зв'язок, допомогу, піклування за ті героїчні вчинки, які вони роблять сьогодні для того, щоб боронити українську державу, українську самостійність, український суверенітет. Але другим по важливості фактором забезпечення ефективного функціонування української держави є, безумовно, економічні питання. Ви знаєте, що зараз знаходиться у нас місія Міжнародного валютного фонду. Я можу вам сказати, що переговори йдуть дуже ефективно. Розуміння з боку е, місії поточної ситуації, в якої опинилась Україна, присутнє, і ми розраховуємо на надзвичайно швидке прийняття підписання меморандуму і прийняття рішення про виділення е, запуску нової програми і виділення коштів Міжнародного валютного фонду. Е, я думаю, що всі цього очікують. Але я думаю, що ми маємо чекати і надзвичайно приємного сюрпризу з боку Європейського Союзу. Я можу вам сказати, що завтра або навіть сьогодні будуть прийнято рішення про суттєве збільшення допомоги з боку Європейського Союзу. У мене є відчуття, що воно буде вимірюватися двозначними цифрами в мільярдах. І ви пам'ятаєте, що попередня сума йшла по шістсот десять мільйонів євро макрофінансової допомоги. Сьогодні ми говоримо про значне збільшення в разів через різні форми забезпечення надання цієї допомоги. Друга позиція, яка буде винесена, і знову таки, що враховуючи поточну ситуацію в Європейському Союзі, наші європейські партнери роблять все можливе для того, щоб забезпечити тимчасове покриття дефіциту платіжного балансу, вирішити проблеми з платежами України за газ, якщо вони з'являться, вирішити питання щодо диференціації поставок блакитного палива у випадку труднощів, які з'являться з Російською Федерацією. І ця співпраця йде по багатьох напрямках. Друга позиція – це завтра ми чекаємо рішення по даті підписання угоди про асоціацію. Ви знаєте, що українська сторона налаштована на підписання цієї угоди якнаймога скорше. І Вже я просто не бачив е, змін, вже має бути оприлюднена інформація про одностороннє застосування в частині імпорту угоди про асоціацію з боку Європейського Союзу. Тобто всі обмеження для українських виробників по доступу на ринки країн Європейського Союзу як жест, як надзвичайно потужний сигнал для українських виробників, Європейський Союз приймає цю позицію. Але ще раз підкреслюю, що сьогодні буде, має бути найближчим часом завершено юридичне обґрунтування процедури підписання, процедури і повноважень по підписанню угоди по асоціацію. І після завершення цього процесу ми вважаємо, що угода по асоціації має бути підписана негайно. Третя позиція – це абсолютно чітка заява всіх керівників Євросоюзу щодо е, пріоритету суверенітету, територіальної цілісності України і різке засудження акту агресії, який сьогодні відбувається в Криму. Завтра ми почуємо, які інструменти мають бути застосовані для того, щоб вийти на прискорення переговорного процесу. Ви знаєте, що зараз ідуть активні діалоги з боку наших європейських партнерів. Вчора відбулася зустріч високого представника з питань зовнішньої політики Кетрін Ештон в Мадриді з Лавровим. Продовжуються телефонні переговори з лідерів європейських держав з президентом Росії Путіним. Ми дуже сподіваємося, що в тому чи іншому форматі переговори мають бути негайно відновлені, і через переговорний процес, через переговорну позицію ми маємо знайти вихід з дуже складної ситуації. Причому, дорогі друзі, я би сьогодні не говорив, що в якості вимоги ми маємо вимогу деескалації. Це абсолютно не так. Сьогодні головна вимога має бути деокупація. Збройні підрозділи іноземної держави мають бути повернуті в казарми і виведені з території України. І після цього ми можемо говорити і про автономію, і про статус Севастополя, і про статус російської мови, і про забезпечення змін до Конституції Крима, і про Конституцію, зміни, участь представників Крима в Конституційній комісії по змінах до Конституції України. Абсолютно всі питання мають бути вирішені за круглим столом. Але ніхто не може вирішувати питання так, як вони вирішуються в, круглому, в кримському парламенті під дулами автоматів. Бо спробуйте зайти в кримський парламент, спробуйте журналістами продивитися хоч раз процедуру голосування, подивитися, скільки там є депутатів. І після цього ми будемо обговорювати взагалі питання легітимності тих чи інших рішень.